Привіт! Е, всі кажуть, що Харлі то мотик для дідів, і до нього треба прийти, довго щось шукати, на чомусь їздити і врешті-решт дійти до Харлі. Е, сьогодні <laughs> ми хочемо показати вам приклад, що це не зовсім так. Е, до нас в гості заїхала Анастасія, в неї Sportster Iron вісім вісім три. Зараз заганяємо на заміну масла, і поки хлопці будуть це робити, я пропоную з нею трішки поспілкуватися, як вона в свої роки дійшла до такого мотоциклу. Мені сказали, що тобі шістнадцять років, ти обрала собі Харлі, ти на ньому їздиш. Е, ну, перше моє логічне питання, як і чому саме Харлі? Ні, ну кажи, як є, ну типу, чому реально Харлі? Тому що там все життя ти дивилася, як батько їздить на Харлі, чи на чому він там раніше їздив. Бачила, як батько їздить на Сузукі, на Ямахі, на всій фігні. І мені так не подобалось. А от коли він купив Харлі, бач, я коли я підказувати теж можу. Офігенно. А, а коли мені треба щось таке сказати, ноль. Пусто в голові.
По-перше, мені дуже подобається філософія Harley-Davidson. Ти коли сідаєш на нього, ти відчуваєш себе, начебто ти король. <laughs> Ти їдеш так вільно і відчуваєш себе на свободі.
Нормально. Ну, коли, в принципі, їдеш на мотику, да, це на свободі. Е, окей, Харлі — це дух свободи, це зрозуміло. Чому саме Sportster? Є більш-менш, є менші модельки, типу ікс джі п'ятсот, ікс джі сімсот п'ятдесят. Є більш старші покоління, ну, більші мотики, там, типу Softail і так далі. В принципі, воно все рулиться, воно все, як на мене, не важке, але що думаєш про це ти?
Ну, вибір впав такий по рекомендації і папи, який теж їздить. І я думаю, що, в принципі, ми не прогадали з вибором. Відносно він легенький, але все рівно бувають казуси, <laughs> звісно. Ну, більше ці казуси, коли ти стоїш. Ну, не їдеш, а от стоячи можна завалитися.
Ну, так, всі кажуть, що мотик важкий тільки поки він стоїть.
Але, да. Да, да.
Коли ти поїхав, це вже пір'їнка легенька.
Да. Тому, в принципі, не жалію про вибір, звичайно, є мінуси.
Які мінуси, як на тебе, має саме цей байк?
Ну, саме перше, що я хочу відмітити, от їдеш ти сімдесят миль, тебе вже здуває. Тобто, вітроізоляція тут, як на мене, вона нульова абсолютно.
Ну, ну, тут повністю відсутній вітрозахист, насправді.
Да.
Ну, можна доставити, існують тюнінг-комплекти, скло, там якісь ферінги і так далі. Тобто, якщо ти плануєш їздити на ньому довго, е, там і кудись подорожувати, то це все можливо зробити більш комфортним як для тебе. Як тобі по посадці, по керму, чи зручно це все?
М, Посадка, в принципі, доволі зручна, як на мене. Ну, звичайно, що ну, він доволі такий масивний, як, ну, для мене. І як для, перши, для першого мотоцикла, треба до нього, звичайно, звикати. Ну, а так, в принципі, у мене немає ніяких питань з приводу посадки. Думаю, що він доволі зручний, можна тут полежати на ньому, посидіти на ньому, ну так, як диванчик трішки.
Е, окей, е, як давно ти власниця цього мота і як далеко ти на ньому вже їздила?
<laughs> Як далеко я, ну, до Києва ще не доїжджала, я думаю, що це, ну, якби...
Ну, ти тільки вчишся, я так розумію, звикаєш до нього і катаєшся на, по незавантаженим дорогам здебільшого.
Ну, здебільшого так. В принципі, я вже звикла до нього, вже пройшло, напевно, ну, з тих пір, як я здала на саму категорію, вже пройшло, напевно, ну, пару місяців так точно.
Угу.
І, в принципі, я до нього доволі швидко адаптувалась, хоча я не навчалася іменно на Харлеях, тобто були багатокубатурні там Хонди Драгі, Болівари, тобто були доволі такі великі, але, в принципі, ну, так, якщо дивитися, то до нього швидко звикаєш.
Угу. Ну, тобто два колеса, перша вниз, і, в принципі, все як у всіх.
Да. <laughs> Да.
Е- казуси. Е- я знаю, бо я спілкуюся з твоїм батьком. Я бачу, що покоцані дуги. Е, скажи, е, ти можеш його сама підняти е, з положення, коли він на дузі, чи ні? Чи це надто важкий для тебе мотик?
А, в принципі, так, я можу його підняти, але, наприклад, якщо він... Ну, от була в мене така ситуація, що я з гаража намагалась виїжджати, стою ось тут, його дьоргаю, вивожу, <laughs> то я щось, я чи споткнулась, чи що, чи на щось наткнулась. То він на мене впав, цей мотоцикл, і він прям впав мені, ну, прижав мене до стіни, <laughs> і в мене ноги під ним, тобто він мене прибив хорошо. Так, звичайно, ну, мені важко одній, але, в принципі, приїхала мама, ми з нею <laughs> його бистренько підняли вдвох і все. В принципі, дивлячись від положення падіння, якщо там падіння десь до стіни, то мені буде набагато важче.
Угу.
Я, ну, навчалась в мотошколі, звичайно, як його піднімати.
Угу.
І, ну, в принципі, це не найважче, що, напевно, я піднімала сама.
Але, в принципі, так, є нюанси.
Ну, тобто, в цілому тендітна дівчинка може справитися з цим байком, навіть якщо він, навіть якщо він лежить.
Ну, може, да. Але в зальчик, в зальчик треба ходити.
Тож, друзі, хто каже, що Sportster чи Harley дуже важкий мотик, ось вам живий приклад того, що так, нелегко, але його можна навіть підняти одному, а іноді з допомогою мами. Ти трішки поїздила і скажи, чи хочеш ти в ньому щось для себе змінити? Якийсь тюнінг, може додаткове світло, може якийсь там, я не знаю, вітрозахист, знову ж таки, про котрий ми говорили, більш гучні вихлоп, щось таке, ну, перформанс-тюнінг або може якийсь стайлінг, чи ти дивишся на це в майбутньому?
Ну, з приводу якогось голоснішого вихлопа, то поки я не хочу на це, ну, звертати уваги, це робити. Ну, перше, що хотілося б зробити, це підняти трішки бак. Е, можливо, я думаю про це. Може, перефарбувати його в інший колір, а то, ну, я не знаю, що точно. Ну, а так, в принципі, поки що, ну, точно вітроізоляцію я не хочу ставити, він якось мені не дуже, він, він негарно виглядає.
Ну, він виглядає класично.
Тут така стеклишка, <laughs> і це, як на мене,
В цілому тобі подобається його класичний вид, я так розумію, через це ви його і купили.
да.
Підняти трішки бак, прибрати проводочку, це буде майже класичний чопер.
Да.
Ну, а колір, я не знаю, як на мене, досить цікавий, непоганий колір.
Не знаю, може мені він набридне, то я, може, щось інше перефарбую.
Скажи, чи каталась ти ввечері, чи там вночі, коли вже темно, як тобі його світло? Тому що багато хто каже, що світла в нього немає.
Угу. Так, багато хто каже, а у мене тут, ну, від минулого власника, у мене тут поміняні, господі, поворотники.
Власника.
Отут наче світло, ну, звичайне, стокове.
Угу.
Ну, ось так от, я навіть і не скажу. В принципі, ну, передня фара я не бачила, не помічаю, що прям би воно якось відрізнялося сильно.
Ну, тобі видно ввечері, коли ти їдеш,
Мені так, в принципі, видно, і я думаю, що тут сильно немає проблеми. Просто, можливо, є проблема от конкретно в поворотниках, що вони, да, що вони, ну, не сильно блимають.
що саме їх не видно?
<laughs> Не знаю, не сильно яскраво.
Мотоцикл не, на, не самий потужний, або я б навіть сказав, мабуть, самий непотужний в класичній лінійці Harley-Davidson. В цьому може бути його мінус для когось, а для когось це є плюс, що ти не перекрутиш ручку, не зірвеш сильно в букс колесо а, і не, знову ж таки, не впадеш або не перелякаєшся саме через це.
Єдині мінуси, типу, таких мотоциклів, типу Sportster, це, як завжди, підвіска. До речі, як тобі з підвіскою? Чи не жор-, зажорсткий він для тебе?
Не знаю, я поки тільки звикаю до нього, ну як, відносно. І, в принципі, поки я такого нічого не помічаю.
М, клас, бо мені з моєю хворою спиною на Sportster вже їздити важко. Дайте дорогу молодим.
Ну, от я сьогодні приїхала з другим номером, то спинка боліла, так, жорстко, але, ну от,
Ну, коли їздиш сама, типу, все тобі комфортно і класно.
вообще, я не відчуваю, він даже доволі е, хорошенький на ямках. В принципі, мені підходить.
Угу. Ну, клас. Ну що, друзі, будемо завершувати, відпускати Анастасію далі кататися дорогами України. Е, що можу сказати? Звісно, старше покоління обирає Харлі, але і молоде не відстає, тому я радий, що це все живе, що людям цікаво, особливо дівчаткам. Е, бачите, не так важко їздити, як здається, тому приєднуйтесь до сім'ї Harley-Davidson і чекаємо нас в гості. До нас в гості. Підписуйтесь, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Нам це важливо. Без вас ми не зможемо знімати свої відоси.